Давайте швиденько розберемось, як взагалі ось це перетворилось на ось це. Отже, на дворі 1993 рік. Продюсер Ларі Казанов забігає в офіс компанії Midway Games привітати друзів з успіхом аркадної гри по другому Термінатору, яка встановила рекорд продажів. Проте ті йому кажуть: "Чувак, це не серйозно. У нас є гра, яка поб'є рекорд твого Термінатора". І показують Ларі тестову версію Mortal Kombat 2. Той грає у неї півгодини, а потім біжить до керівника компанії і заявляє, що це майбутня хітяра, і йому терміново потрібні права для екранізації. На що керівник з максимальною щирістю відповідає:
Ну ти й дебіл.
Варто розуміти, що на той час ініціатива екранізувати гру практично дорівнювала відправити свою кар'єру в помийку. Це навіть не ризик, це як свідомо купити собі рево. Нічим хорошим таке зазвичай не закінчується. Але Ларі не здався і використав секретний і надзвичайно потужний продюсерський прийом. Він 3 місяці задовбував Midway Games. Врешті ті змучились, і Ларі отримав права. Але реалізувати їх було ще тим завданням, адже кіностудії не хотіли давати на це грошей. Відеоігри тоді були новим явищем, і старше покоління босів просто цього не розуміли. Тож, коли Казанов демонстрував їм, що він хоче екранізувати, його просто хлопали по плечу зі словами: "Ну, дякую, що прийшли, ми вам не передзвонимо". Зелене світло проєкту дала студія New Line, у якій хтось, схоже, забув випити таблетки і яким терміново потрібен був хіт на літо. І Mortal Kombat ним став. Причому настільки, що кінотеатри вибухнули гучніше, ніж телефони Poco після третьої зарядки.